Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимось ситуації по області Кіровоградській на найближчий час. Отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони, що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація. Знову ці миші, ці пацюки. Отже, фінансова спроможність в області знову таки є, і знову розкрадання фінансових ресурсів. Є по мудрості, є, як то кажуть, по силі, є звертання, як то кажуть, до родини, тому що емоції зараз зашкалюють, люди не бачать не те, щоб перспектив, але трохи зневірені. Трохи вже впадок сили, розпач трохи в якійсь мірі. І знову ж таки розкрадання фінансових ресурсів. Тобто в людей зараз стан не самий найкращий. З одного боку, по мудрості все це сприймають, ну, не те, щоб по легкості, скоріше, ми все розуміємо, але вже настільки важко, вже заморилися. В слабих сторонах миттєві рішення досить таки важко приймати, тому що стаємо стабільно, в емоціях і кооперуванні є спроможність і рішучість. Тобто, з одного боку, готові діяти швидко, є фінансова стабільність, благополуччя, але це в наших слабих сторонах. Скоріше треба стояти міцно на ногах і, ну, не те, щоб 7 разів відміряти, а досить таки суттєво оцінити всі перспективи, тому що можна погнатися за швидкими діями, з кимось піти в союзі і отримати не самий кращий варіант. Тобто всі перспективні починання або всі плани потрібно перепровіряти, тому що це в слабих сторонах наша стабільність і спроможність діяти швидко. В сильних сторонах, знову таки, сильні родиною, сильні мріями, почуттями, надіями і дороги відкриті. Кому відкриті, кому зачинені, але сильна сторона наша саме в почуттях і саме в родині. Ну, в черговий раз.
Що заважає? Ну, тут знову ж таки дуже повільні дії по законних підставах, через це зашкалюють емоції і отой розпач в людей. З одного боку сподівання, з другого боку занадто все повільно діється. Хочеться більш швидких результатів, ресурсів, планів, сподівань. Ну, не те, щоб болота в житті в людей, але ота мряка, отой туман, коли люди не бачать просвіту. Замирилися. Морально всім важко і, відповідно, і готові діяти, але діють повільно, і в якійсь мірі сподіваються на законні підстави, а інколи от рішуче діяли, перепровіряйте. З одного боку діють швидко, з іншого боку повільно. Потрібно зберігати баланс і, знову ж таки, перепровіряти. Можливо, перепровіряння потрібно, знову ж таки, по законних підставах. Що допомагає? Знову ж таки, спроможність діяти швидко, змінювати настрій, прилаштовуватись. Фінансова спроможність, сильна спроможність по силі, по розуму, по знанням, по можливостям. Ну і дійсно сила. Тобто ми силі, ми сильні, є фінансові ресурси, і люди можуть швидко прилаштовуватись до майбутніх подій. Ну, тобто, знову ж таки, чіткий розум, всі можливості. Тому що по імператриці це і побут, і фінансовий, і розумовий, і, ну, досить таки непогана карта. Ну і, відповідно, підсумок. Сподіваємось на фінанси, сподіваємось на щастя і готові з одного боку рішуче діяти, з другого боку аналітичні, знову ж таки, можливості і аналізувати. Тобто не вестись на отих пацюків. Тоді можливість зберігання як фінансового добробуту, так і досить таки непогані варіанти по долі. Ну, в цілому, аби не миші і аби не розпач у людей, то в цілому так непогано. Є можливість закладання майбутнього добробуту, є можливість діяти, є можливість вибирати варіанти. То в цілому так, ситуація знову ж таки непогана. Сильно так от бойового чогось я не бачу. Тобто, сподіваємось, все-таки область найближчим часом, ну, тиждень-півтора буде у відносному спокої. Знову ж таки, пожинання плодів, сподівання на родину, сподівання на якісь здійснення планів. Ну, знову ж таки, якісь плани, до якихось недосяжних зорь ще сподіваємось і ведемо дорогу. Ну і сильні родиною. Чутки повинні знаходити добрі, отримувати результати. Ну, знову ж таки, фінансова спроможність в людей є, можливості є, розумові, по здоров'ю також непогано. Ну, в цілому ситуація більш-менш стабільна. Отакий от результат на область на найближчий час. На цьому все. Дякую за увагу.